Чернігів – це як орден на сьогодні. Як орден. Чому? Після всіх складностей, які були в Чернігові, ви зараз приїхали з таким оркестром своїм, з дуже цікавою програмою. Це в розбомбленому вашому місту. Ми це дуже цінуємо.
Камерний оркестр Чернігівського музичного коледжу дебютував на 34-му міжнародному фестивалі «Київ Музик Фест», який щойно завершився. Тема війни була головною у заявлених творах цьогорічної програми.
Ми підготували твори сучасних українських композиторів і наших партнерів з Німеччини, які, до речі, дуже переживають за те, що відбувається в Україні.
Трагічні події в нашій країні резонують також в серцях закордонних митців. Серед творів, які прозвучали на концерті, була українська прем'єра композиції «Війна» Марейки Ленц.
Це надзвичайно глибокий проникливий твір, в якому є все. От люди, які будуть його слухати, вони зрозуміють, що війна – це наша доля, доля України, життя, і як композитор з Німеччини пережив, і наскільки для нас це близько.
Представлена Чернігівським оркестром програма настільки емоційно вплинула на слухачів, що ті проводжали артистів з фестивальної сцени вигуками «Браво!».